Коли в Україні оголошують повітряну тривогу і цивільних закликають ховатися в укриття, їхня робота тільки починається. Вони виїздять на бойові завдання та прикривають небо над містами України, полюючи на ворожі шахеди. Далі в ефірі репортаж, підготовлений спільно з колегами з сухопутних військ про роботу підрозділів протиповітряної оборони.
За моніторами в цій кімнаті відстежують ворожі об'єкти у небі над Україною.
Ось так відбувається чергування. Ми бачимо, як цілі заходять у повітряний простір України. Коли ми побачимо, що ймовірний вектор буде на нас, то буде команда екіпажем для того, щоб вони розгортали машину, і вони будуть займати позицію.
Юрій каже, робота його підрозділу нагадує риболовлю.
Старші оператори в екіпажах, вони повинні знайти ту саму ціль, як кажуть, улов. І коли він підсікає цей улов, воно показує, що можна працювати, і ти ведеш ціль, ведеш, ведеш, а потім бац і збиваєш.
Виконати завдання допомагає самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Тунгуска». Він здатен знищувати повітряні цілі на малих висотах.
Тут у нас є пульт командира один, пульт командира другий, інформаційний екран ІКО, на якому відображається інформація, тобто нам дають, по якої траєкторії летить ціль. Далі ми вже в тому діапазоні шукаємо її. Це у нас серце машини, на якому відображається дальність до цілі, висота цілі, курсовий параметр.
Цікаво, адреналін, виявити його буває не так просто. Я бачу не тільки цілі у повітрі, а й місцеві предмети. Чи то стовпи, чи то дерева. Робимо доповідь, параметри цілі. Якщо все співпадає, то супроводжуємо до входу в зону ураження.
Робота екіпажу скоординована з даними на моніторах.
У Тунгуски є два озброєння. Це ракети керування. Машина дозволяє мати на борту 8 таких ракет, 2 зенітних автомата 30-го калібру. Також ми маємо дві антени, станція обнаруження цілей. Тобто вона в бойовому положенні підіймається, скажімо, вращається по кругу на 360 градусів, скануючи пространство вокруг себе. І на ІКО отображаються цілі. Вже тоді антенна ССЦ, яка знаходиться у нас спереді, вона буде супроводжувати ціль. З нею вже інформація буде перетікати на комп'ютер, який буде обрабатувати інформацію. Коли ми нажмемо на кнопочку «Пуск», снаряди полетять в нужному направленні.
Підрозділи ППО працюють 24/7, адже будь-якої миті може надійти команда вирушати на позиції.
Командного пункту передали.
що ціль наближається. Тому екіпаж має бути в повній бойовій готовності. Перед цим вони прогріли машину, перевірили всі агрегати для того, щоб бути впевненими, коли буде тут пролітати ціль, машина виконає свою справу. Робоча відстань тунгуски з 30-мм гармати – це приблизно 4 кілометри. Ракетами це 8.
Там по планшету видно, що цілі, які підходили до нас, зараз відвернули, і немає для цього потреби використовувати бойову машину по назначенню.
Цього разу повітряні цілі знищили інші екіпажі, та нашим героям є чим похвалитися. На їхньому рахунку чимало уловів.
Кожен вечір повітряна тривога, і ти вже розумієш, що ось буде ціль. І так вийшло, що появилась ціль, вийшла на машину, дали вказівку і збили ціль. Був дуже радісний, тому що це перша моя ціль на цьому комплексі. Мені телефонує начальник штабу і каже, да, мені ночі дзвонить командувач ППО і каже, що у мене на очах збивають ціль, типу, молодці, молодці.
Наші співрозмовники наголошують, прагнуть покращувати свої показники, вивчати нове озброєння, аби ще ефективніше виконувати свою роботу і очищати українське небо від ворожого залізяччя. Ніна Коломієць, Олег Грицун, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.